Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 3 жовтня 2024 року, четвер. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд різноманітних комерційних автомобілів, які є. І, скажімо так, ми завжди стараємося для вас показати максимум автомобілів, які є на ринку. Не залежачи від погоди, завжди стараємося для вас. А ті, хто, можливо, не побачить того автомобіля на авторинку, що шукає, заходьте на наш сайт avtobiz.ua. У нас постійно різноманітні автомобілі свіжі, існує готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобілів, кредит, лізинг, трейд-ін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». А також ми можемо доставити після оплати вам автомобіль прямо до хати додому. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Підписуйтесь на канал, всім приємного перегляду. І так, поїхали. Графік 2007 року, вантажу пасажир з 1,9 дизельним двигуном, з кондиціонером, 6-ступінчатою коробкою передач. Початкова вартість 8900. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. Mercedes Vito 110 за ціною 5500, 2000 рік, 2,2 SDI, Webasto мокре, пробіг 390 тисяч, два ключі. 5500. Контактний номер 099 439 63 76. Ось так він виглядає. Зараз покажемо всередині його. Спочатку знаружи, зі всіх сторін. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій, друга сторона. Так виглядає цей автомобіль. Ось такий салончик.
7 плюс 1.
7 плюс 1. Корозії ржавчини немає. Бачите, такі файно підготовлений.
3 роки назад фарбувався, мився.
Угу. Буфер.
Пороги і ремчасті дверей.
Були ремкомплекти поміняні, вставочки, тобто. Кондиціонер є в ньому, немає?
Ні, немає.
Немає, без кондиціонера. Ось такі. Витрати пального скільки?
7 на трасі, 8,5 місто.
Да, 7 на трасі, 8,5 в місті. Да, зараз покажемо ще під капотом.
Працює гарно, форсунки нові, демпфер замінений.
Да. От кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Renault Kangoo, пасажир 2009 року за ціною 7700 з 1,5 дизельним двигуном з пробігом 250 тисяч. Контактний номер 098 448 95 10. Трошки дощик накрапає, але ми стараємося для вас. Ось протитуманні фари, заводський пасажир, мультикермо, кондиціонер, все як має бути. Двохзонний клімат-контроль ні. Кондьор чи що там? Кондьор. Кондиціонер. Оба, двоє розсувних дверей, шторка, все на місці. Ззаді розпашонка, зверху лижі, парктроніки. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це десь Титан, пасажирчик, ось такий каблучок. Власник каже, 14 року, цінника не пише, каже, запитуйте. От зараз ми підходимо до нього, і він все розкаже по автомобілю. Виходьте, розкажіть за автомобіль. Да, я покажу салончик там. Так, ось такий салончик. Це в нас пасажир.
Ні, це грузовий.
Це грузовий, але ряд сидінь є. Так, коробка 5-6, 5-ступінчата, тобто 60 кВт, так, двигун дизельний.
6, 5. Да.
От. Пробігу скільки?
200.
200 пробігу. Вартість автомобіля.
Стартуємо з 7200.
Власник стартує 7200. Це 111 у нас. Ось так виглядає. І номер телефону скажіть, будь ласка.
097 16 90 218.
Кого запитувати?
Володимир.
Запитувати Володимира. Кому потрібно Титан? Пасажир, але грузовий. Телефонуйте до Володимира. Це каблучок. 2011-12 рік за ціною 8500. 8500. Пасажир. Ось така комплектація. На жаль, телефону немає. А є власник, ви ж? А, є власник, зараз підійде. От, бачите, ще цей автомобіль продається. Можливо, хтось не побачив його. Акуратний, свіжий, збережений. Так виглядає.
Без підкрасів.
Без підкрасів, в оригіналі Opel Combo. Бачите, ззаді кляпа, прицепний пристрій. Все, що, як кажуть, потрібно, ось це таке багажне відділення.
І кого цей автомобіль цікавить, ціна, кажи ще раз, 8,5 і готовий до торгу.
8,5. Готові до торгу.
І ваш номер телефону
050 719 42 65.
запитувати Андрія.
Андрія.
І чобіток продається, це Volkswagen Caddy 9 року з 1,6 бензиновим двигуном за ціною 7900. Контактний номер 068 62 64 217. Чим автомобіль цікавий, це чобіток на ресорах, тобто не на торсіонах, ви можете його навантажити. От 300-400 кг, і він вам не буде зад просідати. Можна використовувати як і для їзди, а також можна використовувати для бізнесу. Ось так виглядає цей автомобіль. На даний час це пасажир, ряд сидінь, ззаді кляпа, парктроніки, транзитні номери, двоє розсувних дверей. І ось таке багажне відділення. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Volkswagen T5, пасажир, бачите, в чорному окрасі. 9 рік за ціною 8200, контактний номер 097 410 15 53. Запитувати Анатолія. Зачинений, тому вам показуємо ззовні. Ззаді розпашонка, чорний колір. І це у нас Volkswagen T5. Ззаді камера заднього виду з двох сторін. Зачинений, тому показуємо тільки ззовні. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Віваро в довгій базі, червоний колір. Ось так він виглядає. Зараз покажемо всередині. Людина збирається втікати. Салончик вам покажемо. Це пасажир дев'ятимісний. Сенсорний магнітофон, об'єм двигуна який у вас?
1,9, сотка.
1,9, та сотка. Рік 2003, вартість 6.
2003. 6, 6,6.
6,6. Номер телефону
050 806 35 94.
запитувати
Славіка.
Славік. Зрозуміло. От кого цікавить, 6600. Ось такий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуйте до Славіка. Це Renault Trafic, сріблястий. Це у нас 8 рік. За ціною 8440.
Контактний номер 099 56 102 98 240 тисяч пробігу. А ці автомобілі дуже популярні. По 14 рік народ їх, як кажуть, полюбив. По тій причині, що, як кажуть, менше в них клопоту. Сів, поїхав, куди потрібно, доїхав. Так, автомобіль проїде. Зараз ми вам покажемо з іншої сторони. Так, хвилинку. Бачите, починається трошки рух. Так, автомобіль всередині виглядає. Це пасажир дев'ятимісний. На жаль, власника немає, показуємо, наскільки це можливо. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Каблучок, кому потрібно для роботи, 2005 року з 2-літровим дизельним двигуном за ціною 2600. От потрібно комусь автомобіль, продається. Контактний номер 050 573 15 33 33. Запитувати Сашу. Чобіток Volkswagen Caddy в червоному окрасі 11 року з 1,6 дизельним двигуном за ціною 8950. Контактний номер 050 156 33 41. Ось так він виглядає. Кого цікавий такий автомобіль на ресорах для роботи, для поїздок, для сім'ї, телефонуємо до власника. Здається, Ford Transit Custom 2019 рік за ціною 16 200, контактний номер 050 156 33 41 з 2-літровим дизельним двигуном та пробігом 314 тисяч. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Renault Trafic в довгій базі за ціною 12 490 10 року з 281 тисяча пробігу. Ось так він виглядає. Зараз ми вам покажемо всередині. Дощ не крапає, але будемо старатися для вас, щоб ви бачили. Так він виглядає. Вантажив пасажир. Так, закриваємо дверцята. Контактний номер 097 98 32 778. Довга база, вантажу пасажир. Блочок, це Renault Kangoo. Бачите, незвичний колір такий. Це в нас 8 рік, 1,6 бензин з пробігом 247 тисяч за ціною 6950. Можливий торг. Контактний номер 096 96 90 559. Ось такий Kangoo продається.
От, кого зацікавило, телефонуємо до власника. Зараз покажу, наскільки можливо, дощ накрапає, у мене парасолька в руках, тому, бачите, незручно відкривати, десь долазити до автомобіля. Ось так, ззаді кляпа. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Trafic в довгій базі, на двоє розсувних дверей. Ось так, механічна коробка передач. Це у нас 11 рік, за ціною 12 300. Постійний облік. Контактний номер 096 96 90 559, 220 тисяч пробігу. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Чок Peugeot Partner 16 року з 1,6 об'ємом двигуна 88 кВт. Ці двигуни себе зарекомендували, вони є практичними, економічними і набагато автомобілів ставляться за ціною 9500. Тільки заїхала. Контактний номер 093 438 08 17. І це в нас ось такий пасажир на двоє розсувних дверей. Кого цікавить, ззаді кляпа, прицепний пристрій. Кого це зацікавило, телефонує до власника. Пік в довгій базі, грузовий, бачите, дуги, труби, легкосплавні диски. Це в нас 12 рік, вартість 16 999. Ось так він виглядає, красавчик. Контактний номер 050 581 85 76. Є все. Пасажир 6 місць. 115 кінських сил. 200 тисяч пробігу. От, кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Покажемо, наскільки можливо, салон. Велюровий салончик, механічна коробка передач. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Туран 2009 року з 1,6 бензиновим двигуном за ціною 7200. Контактний номер 066 127 04 12. 270 тисяч пробігу. Пасажир ось так виглядає. Це Peugeot Partner, ось такий каблучок 2014 року. Оригінальний заводський пасажир з 1,6 дизельним двигуном з пробігом 144 тисячі за ціною 11 тисяч. Контактний номер 097 422 44 27.
В чорному окрасі, хромовані отакі протитуманні вставочки, бачите. Зверху лижі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Чобіток Volkswagen Caddy 2008 року з пробігом 233 тисячі за ціною 7900. Є сертифікат. Контактний номер 066 99 82 303. Запитувати Степана. Ось так виглядає цей автомобіль. Volkswagen Caddy, пасажир 2009 року з 1,4 бензиновим двигуном з пробігом 203 тисячі за ціною 6950. Контактний номер 096 464 31 92. Ось так виглядає цей автомобіль. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Віваро в довгій базі, сріблястий, за ціною 18 700 2015 року з пробігом 230 тисяч, 1,6, 103 кВт. Контактний номер 095 305 07 67 18 700. Понизу бачите, легкосплавні диски стоять, тут труби, довга база, бітурбо, прицепний пристрій. І це є довга база. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Ви часто запитуєте, кажете, от є така річ, як trade-in, і я захотів би свій автомобіль помінятися на новий автомобіль. А, наприклад, те, що мені міняють, мені не подобається, то я вирішив куплю автомобіль, а свій потім продам. Порадьте, як ліпше це зробити. Ну, скажу так відверто, що коли, наприклад, ви обміняєтеся автомобілем своїм, вам оцінили більш-менш його адекватно, нормально, так, щоб в дальнішому люди могли його підготовити і продати, а ви придбали автомобіль такий, як вам подобається, ви вбили два зайця. Ви позбулися свого старого автомобіля і придбали новий. Через те, що якщо ви, наприклад, придбали автомобіль такий, як ви хотіли, а свій автомобіль починаєте продавати, а він не підготовлений, він не має того стану для продажу, який має бути. В нього потрібно вложувати кошти, а вам немає часу, ви попадаєте в просак. Тому, якщо ви бажаєте, щоб вам було менше клопоту, ліпше свій автомобіль віддати, доплатити різницю. Можливо, сьогодні буде, як кажуть, воно вам не так вигідно, але ви Позбулися і у вас голова не забита, ви працюєте далі. Підписуйтесь на канал Avtobiz.ua. У нас постійно різноманітні автомобілі і різноманітні поради. До зустрічі, до перемоги. Так, продається Fiat Doblo, пасажири 2011 року за ціною 6200. Контактний номер 050 394 2909. Вчасно обслуговувався один власник. 6200, 1,4 бензин. Ось такий чобіток продається на Луцькому авторинку. Пасажир в довгій базі 2010 року за ціною 12 700. Контактний номер 095 578 46 25 або 067 453 22 29. Так автомобіль виглядає в довгій базі. Легкосплавні диски. Показуємо, наскільки це можливо. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. L2H2 в грузовому варіанті 2017 року з пробігом 303 тисячі за ціною 14 тисяч. Контактний номер 095 492 85 01. Peugeot Partner 2009 року за ціною 7800, 7-місний з 1,6 об'ємом двигуна, 80 кінських сил з пробігом 205 тисяч. Контактний номер 096 89 10 138 7800. Ой, кого цікавий такий каблучок, будь ласка, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Пасажир 2015 рік за ціною 11 900 з пробігом 211 тисяч. Оригінальний пасажир, довга база, двоє розсувних дверей. Контактний номер 096 89 10 138. Ось так він виглядає всередині. І він семимісний. Зверху є лижі, ззаді розпашонка. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Комбо пасажир в довгій базі за ціною 10 250, 2016 рік з пробігом 227 тисяч. 1,6 дизель. Контактний номер 096 89 10 138. Ось такий пасажир у червоному окрасі.
В короткій базі, пасажир, 2016 рік, за ціною 14 800 з пробігом 171 тисяча. Привезений з Франції. Контактний номер 066 122 04 13. Шестиступка. Ось такий салончик. Двоє розсувних дверей. Показуємо, наскільки можливо. Кого зацікавить цей автомобіль, телефонуємо до власника. Це Renault Trafic, бачите, насичений колір, довга база. Це в нас пасажир. 16 рік, за ціною 14 950, 9-місний. 107 кВт. Контактний номер 066 360 36 42. 14 950. Ось такий пасажир на легкосплавних дисках. От. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Так, продається Renault Trafic 2011 року за ціною 13 950, вантажопасажир, 6 місць, пробігом 284 тисячі. Контактний номер 066 360 36 42. 13 950. Ось так він виглядає, привезений з Німеччини. І це є довга база. Оригінальне віконце, легкосплавні диски, труби понизу. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Renault Kangoo в довгій базі 2015 року за ціною 10 450 з пробігом 51 тисяча. Контактний номер 066 488 19 56. Ось такий Renault Kangoo. Показуємо зовні, наскільки це можливо. Привезений з Франції. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Trafic в довгій базі. Пасажир. За ціною 13 450, 13 рік. Контактний номер 050 134 19 00. Двохлітровий дизельний двигун. 300 тисяч пробігу. Довга база, пасажир. Трафік грузовий у новому обличчі з 1,6 дизельним двигуном, 206 тисяч пробігу. За ціною 14 550. Контактний номер 050 134 19 20. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Це каблучок 2011 року з 1,3 дизельним двигуном, і це в нас п'ятимісний пасажир. Автомобіль весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках.
Без жодного підкрасу. Ось так він виглядає. Дуже економічний автомобіль, скажу я вам. Зараз відкриємо, покажемо вам салон. Так. Так, хвилиночку. Ось такий має салон, мультикермо, механічна коробка передач, сидіння трансформер, які зложуються, акуратненький потолочок. Початкова вартість 6900. Можливий торг. 2011 рік. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Графік 2007 року, вантажу пасажир з 1,9 дизельним двигуном, з кондиціонером, шестиступінчатою коробкою передач. Початкова вартість 8900. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.